Друзі, всім привіт! Не можу сказати доброго раночку, бо, бо лунає повітряна тривога. В болотах в небо здійнялися носії гіперзвукових ракет «Кінжал» Міг тридцять один К. Як бачите, я вже вивчила маб-, майже назви всіх їхніх ракет, літаків і усього іншого. Пам'ятаєте басеньку про розп'ятого хлопчика на Донеччині? Так тепер вже дівчинка якась вбита на Брянщині. Одним словом, русня діє нічого нового, діє, як і раніше. Господи, прости їх, грішних дьяволів. В телеграмі пишуть: відійдіть подалі від вікон, а мене, як ото чорти взяли, якраз таки виперло на лоджійку. Виперло чому? Тому що обіцяла сьогодні відзняти відео, суто тематичне відео про tillandsii, бо хочу, щоб це відео подивилася одна дівчина, з якою домовилась, що якщо вона буде бачити нові tillandsii, вона мені буде пропонувати або купувати саме для мене. Вже казала, що окрім орхідей в мене є ще одне захоплення – це атмосферні рослини, а саме tillandsii. Вже квіточка, дві квіточки жухнуть у моєї Памели. Затягала я її бідненьку, я її то фотографувала, то демонструвала, то показувала, то вихвалялася. І одним словом, квітування в неї цього року дуже скромне. Ну, три тижні. Продовжують тут же ж на лоджії квітнути мої філіппінські фаленопсиси, улюбленці мої. Це ще одна страсть, можна сказати. Ну, от мені не потрібні інші фаленопсиси, як шиліріани, стюартіани і гібриди з форми, їхні такі шовковисті пелюстки, ну, вони мене дуже захоплюють. А отака губа, отакі, знаєте, вигорнуті е, петалії, сепалії, це, ну, ну, на мій погляд, знаєте, це виглядає дуже чудово. Знаєте, ці фаленопсиси не ароматять і квітнуть лише один раз на рік, але коли вони квітнуть, це справжнє свято. Починає розпускатися схізіс. От коли він повністю розпуститься, я вам відзніму і покажу свого цього велетня. І чогось так я думаю, що як він відквітне, я буду витрушувати його з горщика і ділити навпіл, бо він уже дуже-дуже розрісся. Так що, якщо хтось хоче мати такого хізіса, то другу половину я буду продавати. Про tillandsii. Ну, сама перша і сама така, знаєте, ну, як на мій погляд, ем, красива і Витончена тілландсія – це дійсно уснєвідна. Вона зростає як борода і, ну, виглядає, знаєте, такою гарною прикрасою. Я вам вже показувала, що зростає вона у мене на отакій ракетці для тенісу, і тут поряд з нею знаходиться іще отака красуня. Вона також велетень, і от вона як зірка на голові у моєї уснівидної. Виглядає вона отак. Бачите, підсихають, дуже підсихають деякі пелюстки, ну то й не дивно, по-перше, вона вже, можна сказати, відмирає, вона буде ростити новеньких діточок своїх. Ну, а по-друге, минулого року, минулим, минулого літа було дуже сухо. Я свої тілландсії не вирощую ні в яких вазочках, ні, ні в яких колбочках. По-перше, вони тому і називаються атмосферними рослинами, бо їм потрібно дуже-дуже багато повітря. Тому в мене вони отак розвішані, хто де, хто як, десь прикреплені. Ось така в мене є тілландсія, її ім'я. От я така дурна була, знаєте, я свого часу, як починала їх купувати, я не писала їхнє ім'я. А тепер, знаєте, це складнощі. Ну, ця має ім'я отаке. Ось вона. Потім в мене ще є подібна їй, але це якась інша, отака. Це із простецьких, можна сказати, із простецьких. Їх навіть інколи продають у квіткових е, крамницях. Потім в мене ще є ось така звичайнісінька. Оце тілландсія, ту, що я купила нещодавно, її ім'я, ой, я вам показувала, не буду доставати. Це ось тільки приїхала від Олі. Отака красуня. І отам, отам під сіточкою у мене прив'язана ще одна, вона на довгій ножці. Тілландсії зазвичай треба цепляти догори голівкою, але моя отак звисає донизу, бо там ножка довга, і коли вона буде розростатися, то вона буде усюди вилазити. І буде такий, ну, як на мій погляд, дуже гарненький вигляд. Така безіменна тілландсія в мене зростає на фаленопсисі. До речі, Він скидає свої бутони, мабуть, від засухи. Он залишився один бутончик, то якщо він розквітне, то і буде добре. А так бутончиків в нього більше немає. Потім в мене є ось така тілландсія, вона як ялинка, нагадує ялинку взимку, вона росте дуже-дуже непогано. Вона має дуже тонкі е, листячка, дуже тонкі. Що, як вона буде себе почувати влітку, я навіть не знаю, бо вологість їй потрібна дуже-дуже висока. Мені так здається, що їй прийдеться декілька разів оприскувати на добу. Вона має назву отаку. Красунька, правда? От на, як на картинці, то так гарненько виглядає, мені подобається. Ну, не знаю, от на неї в мене впевненості нема, що вона виживе і переживе літо. Потім в мене є бульбоса, отака красива тілландсія. Потім в мене є без імені ще отака тілландсія. Також добре зростає, десь, десь навіть не знаю, де треба шукати, але частинку від неї я прикріпила до якоїсь орхідейки в коренях. Ось, згадала, на <clears throat> горщику лежить отака тілландсія, частинка від отієї, вона прикріплена до кусминчику кори і лежить у горщику із мініатюрною орхідеєю, яка має назву Птеросерас. Вона ще дуже маленька. Це, до речі, діточка зростає від помираючої мамки. Я думала, що все, не буде в мене цієї рослини. Он, бачите, і мамка щось іще щось питається там видавати. Ну і діточка, діточка, бачите, добренько прижилася, мені подобається. І тут тілочка. Мене, от я б хотіла, щоб в мене оці тілландсії скрізь були. Ну, от скрізь. Особливо в вандових. Ну, і, звісно, оця це прикраса. Це велетень. Я, я так милуюся, я така, знаєте, довольна, що вона в мене є. Оце вже, оце вже справді шедевр, дуже красива, дуже гарна. Отака красуня, яка має назву. Надо знайти, бо я не назову вам. Ой, як же ж її перевернути? Ксера, ксерогліфіка. От така. І отака до неї ще. Зараз я її тут зніму, бо вона е, висить майже на оцій красуні. Ну, як бачите, щоб ви зрозуміли, де вони знаходяться, то отак вони розвішані скрізь, по всій лоджії. Розвішані вони як, як прикраси, як брошечки такі. Ось ім'я Цієї тілландсії, вона дуже-дуже схожа на церогліфіку, дуже схожа, але вона не така, навіть по кольору. Ця така сиза-сиза, ця більш зелена, і от вона ще якось ніяк не відіп'ється. Оця церогліфіка добре відпилася, вона вже така тугенька, гарненька. А цю ще треба поїть і поїть, тому я саме оцю тілландсію поливаю найчастіше, ніж усі. Зараз взимку я їх поливаю, я їх замочую всі раз на тиждень, зараз взимку, бо і на лоджії тут трохи, так, знаєте, ну не можна сказати, що прям так волого, але п'ятдесят процентів вологості тут є, бо тут досить прохолодно. Ну, а влітку, влітку я зранку встаю, йду з розпилювачем, бризкаю по ним, ввечері бризкаю, якщо я вдома, так я і вдень бризкаю. А головне, щоб цей час не було тут сонця. Як я вам казала, у мене, у мене, на, у мене лоджія, орієнтація в неї західно-північна. І оці, саме оця і оця, вони полюбляють багато сонця. То влітку я їх вивісю, можна сказати, на відкрите сонце. А всі інші будуть бавитися, тішитися, тішити одна одну серед інших рослин. Ну, буде на них попадати сонечко, обов'язково буде, але вони будуть не на відкритому сонці. Отаких брошечок, отаких тілландсій мені хочеться мати дуже багато. От хочеться. По-перше, за ними немає ніякого такого догляду. Їх також оприскують іноді слабеньким-слабеньким розчином добрив. А так чистенька водичка і все. І вони собі зростають, такі красуні, навіть коли вони не квітнуть. Ви знаєте, от кажуть, а, а якщо вона не буде квітнути, та хай вона і не квітне. Ви подивіться, як воно гарно виглядає, і без, і без квітів. Ну, дійсно, якщо будуть квіти, воно буде виглядати набагато яскравіше. Але і зараз так непогано, ну, як про мене. Все, орієнтір на те, що в мене є, я зробила. Буду, буду чекати пропонувань по нових тілландсіях, бо вони красуні. А вам всім бажаю, друзі мої, миру, здоров'я, добра, терпіння. Тримайся, Україна, ми переможемо. Обов'язково. Слава Україні, слава героям, смерть нашим клятим ворогам. Пока, друзі, пока.